Заключна 10-хвилинка у нас попереду. Ми поступаємося з великим відривом 21 очко. Давайте скажемо про те, що у вищій лізі, в чемпіонаті мається на увазі, це кубковий поєдинок. У Андрій Семенович там щось обмінюється <laughs> так, з Валентином Сліпухою.
Любезностями. Судя по улыбкам, я думаю, все-таки любезностями они обмениваются.
Так. У вищій лізі відбулися деякі серйозні зміни у верхній частині турнірної таблиці, за яку ми вже не можемо боротися, на жаль, за першу четвірку, але Пульсар двічі переміг вінницьких Зубрів і вийшов на третє місце навіть, обігнав і Зубрів. Зубри зараз і два з фолом від Антона Рожкова, 51-70.
И два с фолом.
Вийшов на третє місце, на четвертому зараз Вінницькі Зубри, на п'ятій позиції Спортліцей, який нам зіпсував всю малину, як кажуть, змусивши забути про цього року, принаймні, про місце в четвірці.
И показывает Слепуха Валентин, что вышел раньше игрок.
Ще раз так, ну ось так принципово. Сліпуха досвідчений арбітр, який у нас судить матчі найвищого рівня, так, в Суперлізі 52-70.
Конечно. Насколько мне известно, прямо отсюда он отправляется в Одессу, где будет судить как раз матчи Суперлиги уже.
Суперліги. Ну, що там
Александр Булах на подборе.
Булах підібрав. Так ось там, ну, прогнозовано мавпи двічі розгромили спортліцей набагато серйозніше, ніж
Ух ты как.
відриви, ніж в зустрічі з нами. Навіть на виїзді ми гідніше протистояли
Разобрался Дима в данной ситуации, но 3 секунды всего лишь.
черкаським мавпам.
3 секунды на бросок остается.
Дуже швидко це треба. Зараз підказують хлопці, що ну, одразу треба пробувати. Так, ну і що тут?
И фол, фол.
Фол проти Андрія Семеновича.
Однозначно фол. Зазуля просто снес его.
Так, ну і
Ну, не худший вариант, учитывая то, что было 3 секунды.
<laughs> залишилося. Так, знову час на атаку. А, ні, ну
2-2.
2-2 буде кидати.
И второе командное у гостей.
Так. Андрій Семенович, це вперше в цій зустрічі відзначається.
В цьому році також, наскільки...
Ну, тому що через травму не грав наш капітан. Ну що, зараз пробує триочкову?
Нет, нет, я не думаю, будет разыгрывать.
Ні.
И Кадола дуже, дуже здалеку.
Кодола здалеку, дуже, дуже здалеку. Ну, ми провокували скидати здалеку.
Было время, мог подойти спокойно.
Ось і кидають <laughs> хлопці. Так ось, ну і в іншій зустрічі теж прогнозовано перемогли триочковий від гостей, знову 20 різниця.
И опять Зазуля.
Зозуля нам прокукував триочковий кидок, не в точний пас від Семеновича, здається. І у нас ще Університет Волиньбаскет прогнозовано двічі теж розгромив Тернопіль. Ну, Волиньбаскет впевнено на другому місці йде. Сьомий номер гостей відзначається. Це у нас Денис Хоружий. І вже різниця стала знову. Вона і так є дуже великою, тепер вже непристойно велика, да? 23 очки. Булах атакував і заробляє право на штрафні кидки. Отже, можемо прогнозувати, що, напевно, в четвірці все-таки спортліцей не зможе бути, який був певний час фаворитом в цій боротьбі, але
Ну, учитывая последние, да, события, то навряд ли.
ті так, 20, ну, перші очки заробляє, здається, Булах в цій зустрічі, 54-76. Враховуючи те, що рішення своє скасувала федерація про зарахування двох технічних перемог спортліцею над Пульсаром, якраз про те ми говорили, десь певною мірою на те, що так, переглянув.
Да, ну там дисциплинарный комитет судейский рассмотрел, да, рассмотрел просьбу команды
Так. Ну, ми теж якби це питання піднімали і все-таки ось дослухалися до... Дуже ефектно це зробив гравець Кременя, 54-78. І тепер уже Пульсар фаворит у нас. Добре, що не зачепив Семенович, 54-80. Добре, тому що могло бути і з фолом Булах. Булах на Ігнатенка.
Игнатенко и Кодола.
Кодола пробує триочковий, не влучає Булах.
Там Булах.
Булах атакував і зараз буде з лінії штрафних.
Ну, просто снесли Булаха, по-моему, там 11 номер.
Так. Грубовато це зробили.
Зазуля.
Олександр Булах, 25 номер на лінії для штрафних. А я нагадаю, що наша команда виступає за підтримки Чернівецької міської ради, обіцяна підтримка обласної ради, титульний партнер клубу «Стріба» готель «Буковина» Валерiй Чинуш, постійний партнер дистрибуційна компанія «Рома» Роман Кличук влучає першим кидком Булах. Ще допомагають нашій команді ТОВ «Класік», мережа магазинів «Чай і кава». Ще один влучний кидок. 56-80. На майданчик повертається Юрій Коршунов замість Олександра Булаха. Здивований Сашко, тому що він якраз атакував результативно, а його замінили.
Результативно провел.
Star Life ще теж партнер нашого клубу, Приватбанк, наша точка опори, трішечки підтримує. Ну і є Іван Рижук підтримує, є індивідуальні партнери нашої команди, наших гравців. Триочковий не влучно, але на підбирання здавалося, що цілу вічність цей м'яч відскакував, ніхто не встиг з гравців Стріби, а зате ось сьомий номер Денис Хоружий встиг на підбиранні зараз добре зіграв Ігнатенко.
І індивідуальний особистий партнер Антона Рожкова, пивоварня «Наше пиво» Надія Максимюк. І індивідуальний особистий партнер Володимира Зеленого, спортивно-оздоровчий комплекс «Цецино». Валерiй Чинуш теж триочковий невлучно. І там проти Ігнатенка.
И 10-й номер получает фол. Отмахнулся, снес просто Диму.
Проти, так, Дмитра Ігнатенка.
Оттолкнул его рукой и получил фол. Как ни странно, Каплун Павел был рядом, все увидел.
Але лише так. І, да, до речі,
А вот вы все время судьи, судьи. Вот, пожалуйста.
на суді. Ну, сьогодні я менше нарікаю на суддівство, тому що сьогодні все зрозуміло, так?
Я бы сегодня, да.
<laughs> Немає. Можливо, і легше судити, тому що зараз Семенович на Рожкова. Рожков трішечки так.
Ай-яй-яй, в дужку, прямо в дужку попал. Чуть-чуть мягче, мяч был бы.
Так. Але ефектно і, в принципі, доволі рішучі дії сьогодні Рожков. Ну, він один з лідерів команди, напевно, йому і належить так діяти.
Да, учитывая травмы, которые были недавно у Рожкова, довольно он все-таки
Пропустили ми Зозулю. Пропустили.
довольно где-то даже рискуя получить опять травму, он, не боясь, лезет в борьбу.
Ну, зараз
Вот два с фолом забивает.
так.
Счет уже приближается к 30.
56,
Разница.
83. Ну, тут десь я був дезорієнтувався в рахунку, але на табло 56-83. І п'ятий номер гостей Мочаєв Сергій на лінії штрафних. Влучає він. І ось 56-84 ми поступаємося. Рожков вирішує сам і не...
Кинул, снял, кинул, забил.
Ну, так би всім, да, грати, <laughs> як
2 очка Антон Рожков. Ну, Антон явно сегодня лидер по забитым мячам нашей команде.
підтверджує він, підтверджує статус одного з лідерів команди. Там, ну, дивіться, дало все-таки прийняти м'яч в цій ситуації, непростій ситуації для гостей. Ну, все-таки якось Рожков на Семеновича пробує триочковий Андрій Семенович, влучає.
И там попадает.
61-86. Андрій Семенович, капітан команди, влучає. Зараз вже наближається вже до завершення ця зустріч. Перша чвертьфінальна Кубку України, нагадаємо, чвертьфінал Кубку України. Це, напевно, будемо констатувати, що буде найвищим досягненням у Кубку України поки що для Стріби, тому що мало надій на те, що на виїзді <laughs> так дуже
Ну, в ответном матче, да, если гости так спокойно, вальяжно. Ну и тактический ход, 24 секунды на атаке. На атаку люди просятся.
обігрує
Игрок Кремня просто использует все время на атаку отведенную.
Це правильно вони роблять. Булах на Рожкова і, як прикро, Антон Рожков не зловив м'яча. В принципі, простій ситуації. Напевно, вже він на крок вперед вже бачив себе біля кошика.
Уже видел, как забивает этот мяч.
Да. І в цей час м'яч пролетів, зачепивши руку, залишив межі майданчика, на жаль. 4:40 до завершення четвертої чверти і зустрічі загалом. Питання просто часу перемоги гостей і питання, з яким рахунком вони переможуть. Хоча, враховуючи, що це все-таки зустріч виїзна для Кременя, можемо, напевно, вітати їх з тим, що вони проходять до
Вот комбинация. Все играют очень, ну, непростые, но довольно-таки, я бы не сказал, что простые.
півфіналу. Прості комбінації, які маю на увазі, що
Но они их очень четко играют, вот, по сравнению, как бы. Мы в том году в первой лиге тоже играли ну, больше комбинаций.
ось дилема, Олександре, чи краще грати в першій лізі і бути в лідерах, чи ось підвищитися в класі і програвати?
Нет, однозначно надо играть выше, то есть с такими соперниками. Учиться, учиться защищаться, учиться.
Ну, я не даремно згадав про це, тому що якби минулого року, коли Стріба розпочинала свій шлях у баскетболі, ну, як класно зараз зіграв Олександр Кодола, подарував просто чудову можливість для Булаха, і 63-88, 25 очок ми програємо. Минулого року був більш такий позитивний фон, ніж зараз, тому що був час, коли ми і в вищій лізі претендували на місце в четвірці, що там Кодола, це вже п'ятий, так?
Кодола фалит на трешке.
Майстер триочкових Кодола <laughs> цього разу виявився майстром.
Нет, нет, даже я что-то пропустил, судя по тому, как расходятся команды.
Так, ну і зараз тайм-аут. Ми уточнимо це, скажімо, після того, як виступить група підтримки «Максимум».
Ну і це один з останніх, напевно, виступів групи підтримки «Максимум» сьогоднішньої зустрічі. І у Кубку України, <laughs> напевно, цьогорічному розіграші, тому що думаю, що, ну, зрозуміло, що навряд чи нам вдасться відігратися після такої, ну, розгромної поразки все-таки вдома. І тому цього сезону вже у групи підтримки «Максимум» не буде нагоди в Кубку України виступати, але буде ще можливість в чемпіонаті.
Кубка, да. Но будет еще возможность как минимум две игры сыграть с Ровенским Пульсаром.
У нас дві гри домашні проти Пульсара. Так, звичайно, що набагато 3 очки від Юрія Коршунова, 66-88. Набагато важливіший цей матч для Пульсара, ніж для Стріби, яка втратила вже можливість увійти до четвірки першої в групі нашій і продовжити боротьбу за місця з 1 по 8.
Ну, для Стрибы, да, ну для Стрибы все-таки это больше престижа.
Питання престижу, питання честі клубу і, ну, ось Рожков, Рожков, Рожков.
Конечно. Ну и не стоит забывать, что заканчивается только групповой турнир, а дальше по занятым в группе местам команды будут продолжать борьбу, соответственно, за места с 1 по 8 и с 8 по
Ще раз <laughs> тричі. Три, так, ну ми будемо з 9 по і далі до.
и дальше. 8, 9, ну и дальше.
Так, і ми зараз порушив Антон Рожков. Тобто 19-го, 20-го, так, у нас наступні домашні ігри, тому що 13-го ми граємо в гостях проти Кременя.
Кремінь.
Ну, як кажуть, в лапках можна туди не їхати, але туди треба їхати, тому що це є чвертьфінал Кубку України, так, і я це кажу в лапках.
Їхати треба обов'язково, да.
Тобто, ну, мається на увазі, що долю ВО все-таки влучає.
Ну и если вернуться к финансовому вопросу, неявка на игру без уважительной причины карается штрафом в 10 тысяч гривен.
Кодола дуже, дуже ефектно діяв, але, на жаль, м'яч не опустився в кошик. Останні 2 хвилини зустрічі. І що там
Два
порушив Кодола. Юрій Коршунов емоційно дуже відреагував, мовляв, навіщо ти, Сашко, порушував? І кидок ще один у 10-го номера гостей Вадима Дьогтєва. Зараз випускає Спіріна і
и четвертая персонально у Кодола уже сегодня.
так. І Хіменка. Це молоді гравці, дає наставник гостей Андрій Кондрашов, Андрій Миколайович. Він же президент клубу, дає пограти молодим гравцям. Ну що зараз і знову на підбирання гості перші, на жаль. І продовжується їхня атака.
Спірін думає, роздумує. На більш досвідчено зіграв, 17-й номер.
Помешали, пробежка. Пробежка.
Пробіжку зробив
Три шага показывает Валентин Слепуха.
Вадим Хименко, це зробив. Спірін і Хименко – це молоді гравці.
Ну, помешали друг другу, там игроки не разобрались.
Про зміни, Олександре, ми так і обіцяли, не сказали, що нашу команду залишив Віталій Скріпов, який мав в своєму активі два очки від Юрія Коршунова, мав в своєму активі ігри в складі збірної Туреччини. Вирішили припинити, скажімо, співпрацю з цим велетнем, 2-14 зріст, досвідчений гравець, титулований, але, на жаль, не прийшовся він до двору, як кажуть нам.
Ну, все-таки травмы, он травмирован, не в той форме, как
Залишив команду ще Сергій Семенов. Травми завадили розкритися, як скажімо, ну і вирішили припинити, скажімо, співпрацю, так, да? І Сергій Семенов перспективний гравець, але який теж не зміг проявити себе як належним чином. Дуже нервують зараз наші баскетболісти. 70-92, 68-92. Щось я там теж пропустив. <laughs> І Спірін вирішує все-таки сам пройти. І блокшот від, ну і там не подивився, Булах побіг вперед, а не подивився, що в цей час Семенович, врятуючи ситуацію. 2 секунди залишилося на атаку у гостей. Семенович віддавав пас, на який не зреагували гості. Так ось ще у нас перейшов до Азовмаша Маріуполь Василь Федоряк, якому днями виповнилося 17 років. І він продовжить кар'єру в провідному вітчизняному клубі Азовмаш Маріуполь.
Азовмаш, Мариуполь.
Семиразовий чемпіон країни. Ну, можливо, колись і Василь Федоряк буде чемпіоном країни. Сподіваємося, бажаємо йому цього. Рожков там Стріба скандує останні секунди. Рожков на Булаха, Булах на Семеновича, Семенович на Кодолу.
На Кодолу.
Кодоло пробує 3 очкове, влучно.
Четвертый.
71. Десь я на емоціях пропустив момент, коли наші не закинули, а я вже казав, що 70, не лише зараз 71. Теж я <laughs> бажане за дійсне видав, напевно, сфолив Андрій Семенович.
Спалил Семенович. Ну, это уже больше тактический ход.
Четвертий фол, так, командний у нас.
Всего лишь четвертый.
І крім тих хлопців, які перейшли, то ми вже говорили про те, що Олександр Булах повернувся з Говерли Івано-Франківської суперліги, і також Суперліги з БК Київ Денис Парвадов. Ну, можливо, зараз і не варто було, хоча 3 секунди можна було і не фолити, так?
Дают бить, да.
А зараз є можливість збільшити відрив. Тайм-аут
Бере тренер гостей.
бере Андрій Кондрашов і, напевно, вже заключний виступ максимум.
Да.
Це вже, напевно, точно заключний був виступ групи підтримки «Максимум» у сьогоднішній зустрічі у Кубку України в чвертьфінальному першому поєдинку. Залишають глядачі вже трибуни, залишилося 3 секунди до завершення, і на лінії для штрафних буде гравець гостей. Я думаю, що ми вже не встигнемо нічого зробити, навіть якщо підберемо Дьогтєв на лінії для штрафних. Перший кидок не влучно, і слава Богу, хоча б це тішить наприкінці цієї зустрічі. Ще один кидок і 3 секунди 4 десятих до завершення зустрічі. Сенсації не відбулося.
Ну, я
І влучає все-таки, і додає одна...
и время.
Ні, тайм-аут ще у нас
Тайм-аут.
71-94. Вирішили ще поспілкуватися.
И уже даже самые стойкие зрители. <laughs>
<laughs> Так, залишають майданчик, залишають ФОК Олімпія, мається на увазі трибуни ФОК Олімпія. Ясно, що одна секунда і так нічого не зміниться.
Ничего не изменится за эту одну секунду.
За одну секунду треба встигнути, не знаю, вести і кинути.
Ну, 23 очка, по-моему, никто не отыгрывал за одну секунду.
<laughs> Це точно можна впевнено сказати. Тобто сенсації, на яку ми сподівалися, ну, як симпатики Стріби, не відбулося. Наша команда не змогла налаштуватися, можливо, як слід на цей поєдинок. А ось гості, навпаки, зібрано провели його. На одному диханні, як кажуть, особливо в першій частині вони там набирали. Хоча, будемо говорити відверто, наші багато помилялися, забагато помилялися для того, щоб мати шанси зіграти з надією на проходження до півфіналу Кубку України. І нагадаємо, що саме в вищій лізі, а не в суперлізі цього сезону розігруються всі нагороди і Кубок України в тому числі. Але що зараз <laughs> гості ще не з'явилися, можливо, і не будуть з'являтися, <laughs> можуть не з'явитися, так.
Ну, они могут и не появляться.
Можуть побути біля тренера, і це було би теж курйозно, цікаво було б, да?
Мол, берите, берите, кидайте. Ну, сейчас будут накидывать на кольцо, и кто-то будет пытаться добить.
Але, ну і ось І цей розіграш не вдався. Ось тепер констатуємо, що з рахунком 71-94 ми програли перший чвертьфінальний поєдинок Кубку України. До зустрічі 19-20 на зустрічах Стріба Пульсар.
В эфире.
Дякуємо за увагу. Для вас в ефірі працювали Олександр Яновицький і Георгій Мазурашу. І далі, можливо, будуть коментарі від наставника команди.
Нам сложно было, я не мог гарантировать победу, понятно, ставили цель выиграть, потому что мы не знали, как играет команда, какой состав. Ну, то есть наша задача была навязать противнику свою игру. Это нам удалось.
Як ви вважаєте, чи можна вже ставити крапку в цьому двоматчевому двобої?
Ну, мое правило какое? Игра заканчивается по свистку. Вот после свистка финального второй игры тогда можно будет ставить точку.
Во-первых, команда, как мне кажется, не вся команда полностью собралась. Не каждый игрок обдумался, зарядился. Сами видели, что начали очень плохо, много потерь. Сами проиграли игру, очень много дали мячей сопернику. То есть, как бы как мое мнение, не они выиграли, а мы проиграли. Потому что очень много потерь сделали, мне кажется, даже, по-моему, рекорд поставили. Поэтому что тут говорить, сами проиграли. Хотя шансы были выиграть.
Як ви гадаєте, чи зможемо ще ми налаштуватися на повторний поєдинок?
Конечно, можем, конечно. Я думаю, если все соберутся, все обдумают свои ошибки, то вполне выиграем, вполне возможно, что выиграем. Не возможно, а выиграем и пройдем дальше. Это мое мнение.